Вітаю вас, понеділок, 28 липня, і давайте по останнім новинам з вами будемо розбиратись. Остання новина взагалі моє найцікавіше, тому дочекайтеся, додивіться до кінця. Буде цікаво. Спитаємо про вторження інопланетян. Це ж моє найулюбленіші теми. Так, давайте починати. США та ЄС вчора підписали торговельну угоду, каже Трамп. Так, ЄС купуватиме енергосистему в США. Ось так. Інвестиції будуть, продаж озброєння буде. Далі США знижують мита до 15% і ЄС також до 15%. Тобто домовились. Урсула фон дер Ляєн каже, що ця угода США та Європа принесе стабільність. Сподіваюся, що і для нас це теж буде позитив. Давайте спитаємо, ця угода США та ЄС, яку вони вчора підписали, торговельна, для нас, для України, це як буде? Ну, тут я бачу, озброєння вони будуть купляти без проблем. Як це відіграється на Україні? Угода торговельна США та ЄС. Правосуддя. Угу. П'ять пентаклів. Чому? Вищий суд, повішений, допомога. Королева Україна, допомога. Дивіться, дивіться, скоріш за все так, правосуддя, тобто щось відкриється, відкриється якесь правосуддя, тобто щось буде відбуватися швидше, карта закону. Те, що нам раніше не давали, ось тут показує, було по повішеному, тепер відкриються якось більше можливостей, щоб нам, бачите, карта «даю Україні», щось буду давати, продавати, надавати. Але з іншого боку, я не знаю, з якої це сторони, тут допомога, в принципі, нам буде. Але в деяких інших питаннях нам буде важко. Чомусь показую так. Так, далі. Вже в серпні в Росії заблокують VPN та WhatsApp. Ось так. І що вони там будуть робити без оцього VPN? Робота, підготовка, зміни. Такі плани є. Велика кількість людей. Вибір, сонце, гроші, дурень, паж пентаклі. Це для них перемога. Тобто для влади Росії закриття цих всіх Штук, це для них перемога. Це наказ Ієрофанта, щоб цього не було. Ну, тобто намагання влада Росії, намагання взагалі оцю всю територію велику законсервувати. Оце вони і роблять. Їм треба консервація, тобто їм треба не люди, а консерви. Ну, в принципі, ви і так консерви. Получається, ви консерви. Так, далі. Україна очікує, давайте так, Україна очікує на реакцію Росії щодо можливої зустрічі Зеленського з Путіним. Вчора запропонували зустріч Зеленського з Путіним, щоб вона відбулася до кінця серпня. Перемовини планують провести до кінця літа, ну, до кінця серпня. Президент також наголосив, що участь представників ЄС у зустрічі обов'язкова. Ну, давайте, і що там, ну, тобто від Путіна тишина, таке ще відчуття, що він там десь, я не знаю, згинув, пощез. Що, яка буде, ну там же ж буде не Путін відповідати, а Пєсков. Така, давайте, яка буде відповідь Росії стосовно того, що Україна запропонувала зустріч Зеленський-Путін до кінця серпня? Відповідь Росії. Так, рішення короля жезлів, сила. Сила. Угу. І що? Король кубків, колісниця і 5 кубків. Ну, Зеленський готовий їхати. Король жезлів показує свою поки що силу. Чомусь тут в кінці розпач і важкість. Ну, зрозуміло чому. Плани. В них зараз інші плани, інші пріоритети. Нащо їм зараз ця зустріч в кінці серпня? Уход від цього, намагаються піти від цього. Хитрість, обман, власність. Ну, тобто будуть, оцей Пєсков, скоріш за все, вийде і скаже. Ось відлюдник, бажання. Так, відлюдник, окуповані території, те, що ми окупували, це все наше. Щоб домовитись, ви повинні віддати все. Ось, бачите, все чотири оці шматочки, це все наше. Якщо ви це не віддаєте, то чому вони будуть зустрічатися, оцей Зеленський та Путін? Нащо? Ви давайте погоджуйтесь, і може тоді він і зустрінеться. Ну, тобто будуть всіляко від цього ускользати. Давайте по-іншому спитаємо, чи буде зустріч до кінця літа Зеленський Путін. Чи буде зустріч до кінця літа, 25 рік, президент України та президент Росії? Чи буде зустріч президент України та президент Диявол ось виліз та президент Росії?
Чи буде. Та що ж таке? Чи буде зустріч до кінця літа президент України та президент Росії? Ну, двійка мечів, тупик, вибір, зустріч. Зараз поки що тупик. Ніхто зараз іще, диявол не готовий. Вони не готові. Вибір, зустріч. Україна. Україна готова. Ілюзія. Ну, якось тут все дуже мутно. На жаль, дуже все мутно. Да. Росіяни намагалися вчора чи позавчора вбити Мадяра, Ахіллеса і ще там якогось одного командира, керівника дронових підрозділів ЗСУ. Але невдача, слава Богу. І знов будуть такі, знову вони будуть намагатися вбити керівників дронових підрозділів Мадяр, Ахіллес та там ще деяких. Знову будуть намагатися? Ну да, імператор, именно саме керівників, бо вони дуже гарно керують своїми підрозділами. А ви ж знаєте, що зараз дрони — це як золото на фронті. Да, вони будуть намагатися знов. Чи повтор того, що було, може бути. Да, троїх. Бачите, раз, два, три, троїх. Хитрість. І я хочу сказати, хтось зливає інформацію з середини підрозділу, тобто там є якась криса. Зробити боляче їм, прибрати. Так, росіяни зайшли в Дніпропетровську область. Війська РФ почали заходити в Дніпропетровську область з різних напрямків. Стверджує якийсь там Осінт монітори. Давайте спитаємо, чи правда, чи дійсно російські війська зайшли вчора в Дніпропетровську область? Це правда, що російські війська зайшли вчора в Дніпропетровську область? Плани, зміни, дурень, Україна, таємниця, сила. Ну, там їх багато, це правда. Зайшли, плани в них такі є. Агресія, обстріли. Чи зайшли? Сонце, розмови, робота.
Ну, знаєте як? Ну, може, там якісь оці ДРГшники забігали, але вони потім їх. Тут карта захисту. Ну, тут наші відбиваються. Давайте так. Наші від них на кордоні відбиваються. Ось так. Поки так показую. Да, їх там дуже багато. І плани в них, да, плани в них є. Плани зайти є. Наші там, карта захисту, наші відбиваються. Ну, тобто на кордоні йде просто бій. Росія розширює завод з виробництва дронів в Алабузі. Понятно? Це вони так хочуть закінчення війни. На фото видно десятки нових споруд, гуртожитки і виробничі приміщення. Там територія така просто величезна. Працюватимуть 40 тисяч осіб. Нормально? Вони цими дронами хочуть закидати весь світ чи що? Ви бачите, яка війна? Війна дронів. Росія розширює завод в Алабузі. Його треба знищити. Просто його треба, ну, взагалі. Так, давайте. Що чекає? Що буде з заводом в Алабузі з виробництва дронів? Що буде з цим заводом до кінця 2025 року? Що буде з цим заводом до кінця 2025 року в Алабузі? Що є? Росія. Угу. Паж хитрість. Світ, удар. Зірка. Світ, удар в серце. Від світу удар в серце чи як? А ну-ка, що буде з цим заводом в Алабузі? Таємниця. Виробництво. Треба виробництво. Ви бачите, що наші, Україна думає, як з кимось обговорює, що зробити, як зробити так, щоб зв'язати руки цьому виробництву по луні тишком-нишком. Чи вдасться знищити цей завод в Алабузі з виробництва дронів? Як же вони дістали? Туз мечів, рішення, страх, уход, домовленості, вибір. Відлюдник. Вищий суд. Розпач. Диявол в розпачі, пасив в домі.
Я думаю, що туди щось прилетить. В общем, спустяться інопланетяне і знищать завод в Алабузі. Ось така моя відповідь. Розумієте, як хочете. І переходимо до інопланетян. Так, вчора з'явилась така інформація, що астрофізики США, а може і не США, але пишуть, що нібито США, кажуть, що інопланетяни можуть атакувати Землю восени 25 рік, а точніше це листопад. Дуже великий космічний вражеський корабель помітили десь там, в небі, в космосі. Він дуже великий. Розмір з цей мегаполіс. Налаштовані вражеські. В листопад чекаємо вторгнення інопланетян. Так, ну ось перша ціль їхня — це завод в Алабузі. Чітко, все. Так, давайте, чи це правдива інформація і що це взагалі таке? Астрофізики США. Вторження інопланетян буде на Землю восени 25 рік. Що це взагалі таке? Куди я попала і де мої речі? Дивіться, жезли, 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 жезли. Якісь дії, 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 дії. Прям вообще такі дієві, рішучі астрофізики. Карта уходу від башні. Король мечів. Ха, дивіться, оце да. Дивіться, цими діями, ось дивіться, дії, дії, дії. Ну, я не думаю, що це інопланетяни. Я думаю, що це більше на людей схоже, да? Хоча хто його знає, може, інопланетяни. Оці дії, бачите, з палками. Зробити так, щоб була уход, башня і все військове, король мечів. Тобто башнею зробити так, щоб пішло щось військове. Ну, я ж кажу, дрони в Алабузі, це ж військове, правильно? Правильно. А може, там щось ще. А може, там якісь ще заводи, я не знаю, там в Ірані. Ну, тобто, будуть якісь дії восени, 25 рік, які призведуть до втрати чогось військового. П'ять мечів. Все, що стосується війни. Це війна. Війна за ресурси, війна за гроші, війна за страх. Страх, удар в серце, дуже боляче. Вищий суд, щось глобальне. Ну, в общем, коротше, чекаємо вторгнення інопланетян, які будуть вражеськи налаштовані проти Росії, Китаю, Сі Цзіньпіна цього, Кім Чен Іна і оцих, і проти Ірана. Ну, ось так. Мені показують тут щось проти чогось військового, щоб його не було.
Тому, ось бачите, чекаємо інопланетян вторгнення. Ні, ну я розумію, що це шутка, да, стосовно інопланетян. Але те, що буде втрата чогось військового, то це 100% так показує. Ну, давайте спитаємо, ладно, чи буде дійсно, ось чи дійсно будуть інопланетяни атакувати Землю? Восени 25 рік. Чи дійсно будуть інопланетяні, прям інопланетяні атакувати Землю в 25 рік восени? Ну ні, інопланетяні. Ні, це будуть не інопланетяні, а щось інше. Ну тут, ну, інопланетяні відповідь ні. Ну, в общем, ось такий мій прогноз. Хтось прилетить, щось кине і знищить. Перше, це завод в Алабузі оцей. І потім там ще, ще і ще. Все. Ось так. Я думаю, що такий розклад всім вам сподобається.